Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні ми будемо робити іменинний торт «Медовик». Для цього нам потрібно 3 яйця, 2 ложки меду, тут у мене чашка, я потім візьму 2 ложки звідси, стакан цукру, ложка спірту, 2 чайні ложки соди і погасимо оцтом, і ложка вершкового масла або маргарину ми потім розігріємо. Ну і борошно. Сюди йде борошно 3-3,5 стакани. Що ж, почнемо замішувати тісто. Воду в кастрюльку ставимо на огонь, щоб закипіла, бо нам потрібно буде парова баня. А поки що ми у желізну мисочку, не в пластмасову, бо потрібно буде нагрівати, з'єднуємо всі інгредієнти. Яйця, 2 ложки меду, стакан цукру, ложка спірту, 2 чайні ложки соди ми гасимо чайною ложкою оцту. І теж сюди додаємо. І ложка вершкового масла я вже розігріла, теж сюди. І все це розмішуємо. Тим часом у мене в каструльці закипіла вода. І будемо ставити це все на водяну баню, щоб це все розтало. Ось вода кипить. Ставимо на водяну баню, постійно помішуємо. Ну, ось 2 хвилини у мене на водяній бані. Нам головне стежити, щоб жовтки і білки не згорнулися. Я постійно помішувала. Мед розтав, сахар розтав, все об'єдналося, можна знімати.
Ось зняли з водяної бані. Ця суміш така, як біла піна стала. Чуть тепленька вона. Жовтки і білки не згорнулися, те, що нам потрібно, а мед розстав. Тепер у мене просіяно і відміряно 3 стакани борошна. І будемо сюди потрошку, не все зразу, потрошку додавати і замішувати тісто. Далі замішуємо руками. Ну ось тісто замісили. У мене пішло 4,5 стакани муки. Я ще додавала, але у мене крупні яйця. Якщо у вас менші яйця і густіший мед, то, можливо, і менш піде муки. Тепер ми ділимо на 4 шарики. Ой, не на 4, на 8, вибачаюсь. Ось так. 8 шариків. Обсипаємо трошки мукою. Ось ми сформували 8 однакових шариків. Накриваємо плівкою і відправляємо в холодильник на годину. І так, година пройшла, тісто охолонуло. Духовку я включила, розігрівається. Посипаємо борошном поверхню і будемо розкачувати. Спочатку розминаємо шарики і будемо розкачувати тонесеньке тісто. Тісто розкачуємо, підпилюючи борошном від центру до краю. Тісто розкачуємо дуже тоненьке. І я хочу випекти здоровий торт, потім, коли він спечеться, я буду коржі теплі обрізати. Ось у мене велике блюдо в діаметрі 27 см. Ось так хватить, хватить обрізати. Ну все, хватить розкачувати. Тепер ми противень жиром не змазуємо. Посипаємо сухий противень, посипаємо борошном. Переносимо сюди наше тісто і проколимо вилкою в декількох місцях. І все, і випікаємо при 180 градусів до рум'яного кольору. Ось хочу показати, кірж уже випікся, готовий.
Це на одному противні. А на другий противень я вже розкачала і знов буду ложити в духовку. І в мене так швидко виходить. Я на двох противнях. Один в духовку. І знову розкатую, і знову ложу. І так дуже швидко все виходить. З противня кірж знімається дуже легко. Противень знову посипати мукою не потрібно, він уже посипаний. Просто ложите наступний кірж і відправляєте в духовку. А цей поки теплий, нам треба його порівняти, щоб усі коржі були однакової форми. Ось велике блюдо. Я вже говорила, діаметром 27 см. Я ложу і обрізаю. Все. Оці обрізки нам потім понадобиться, ми переб'ємо блендером і буде крошка на посипку. А коржі в нас будуть всі однакової форми і рівненькі. Хай поки остивають. Так робимо з усіма коржами. Ну ось, коржі я випекла. Можете, коли розкачуєте тісто, щедро присипати борошном. Потім взяти щіточку, коли вони остинуть, і змести. Обрізки теж, ось хочу показати, коли вони остивають, вони такі, аж хрумає. Це я потру на крошку, буде для украшення. Цей торт мені чим подобається, що ці коржі можна випікати накануні за 7-10 днів. Натягнути плівочкою і покласти. А накануні, коли у вас торжество чи свято, тільки за сутки промазати кремом. І так будемо змазувати коржі кремом і формувати торт. Ось вони такі охололи, сухенькі. А обрізки я блендером зробила крошку для посипки. Для цього беремо сметану. Можна варену згущенку з маслом, сюди теж підходить, але я буду брати сметанний крем робити. У мене сметана домашня, густа. І я буду брати одна баночка півлітрова мало, а дві багато, тому я буду брати 1,5 баночки сметани. Потім будемо додавати цукор. Я буду додавати 3 столові ложки цукру. Може, хтось любить солодше, то можна додати трошки більше, але щоб не переборщити, бо потім від цукру крем буде рідкий і буде погано намазуватись. І також я ще добавлю пару капель рому.
3-4 капельки достатньо. Все це розмішуємо. І тепер зіб'ємо міксером. Ну ось, декілька хвилин. І сметана дуже гарно збилась, бо сметана домашня, жирна. І сметана повинна бути холодна, тоді вона гарно збивається. А тепер будемо намазувати коржі. Коржі я намазала цю сторону, потім дрібненько покришила ківі, буду викладувати ківі. Ось так виложила ківі. І кіш промазала з цієї сторони і цією ж стороною накладую на ківі на попередній кіш. І знову буду змазувати. Ось знову змазала. Цей ряд я фрукти не ложу. Через один ряд я буду ложити фрукти. А цей раз я положила вишню без косточки, охолоджену. І знову накриваю. І так через один раз. Раз ківі, раз вишня. Ось так зібрали всі коржі, все промастила. Тепер будемо промазувати бока. А тепер будемо присипати крихтами бока. Ось, присипала бока і окантовочку з краю. А тепер ось я купила ось такі безешки і буду викладувати зверху. Ну ось, виложила, злегка вдавлюючи. А тепер проміжки між безешками знову засипаємо крихтами все. Ось так. Зараз переложу на блюдо вже. І ось все готово. Ось така красота у мене вийшла. Дуже смачний, дуже солодкий. Ківі і вишня придають легку кислинку. І дуже смачний торт. Готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, кому понравилось. Торт ми оставляємо у холодильнику на сутки, щоб пропітався. І завтра будемо різати і куштувати. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.